Кавалерка, зараз вам повім одну історію, як я одну бабу іще обістрав під час. Коротше, у мене один день, цілий день був понос, з параші не вилазив, ви розумієте? Тут ще одна на зло пише, каже: «Прийдь до мене, я нині сама, може, мене файно». Думаю, ну, відмовляти теж гріх, знаєте. Приїхав до неї. Та й починаємо туди-сюди, я її нагнув. Починаю тако легонько, знаєте, на першій передачі. Чую, ой, а там вже на підході, а воно ж пече, знаєте, що понос годі втримати. Я так дупу скліщив, напружив та й помалу. Вона каже: «Слухай, ти що, нині ніц не їв, чи тебе щось може болить?» Каже, ледве. Я думаю, ну що робити? І ще на свою голову кажу: «Давай поміняємо позу, сідайте зверху». А вона кіло 85-90 важила. Зараз вам розкажу далі, що було. І вона вилізла наверх, а я поняв, ото я фатальну помилку зробив. Думаю, та що вже, потихоньку, потихоньку. Вона як війшла в азарт, вона як почала на мені скакати. Ну, баба тяжка, вона раз як на тіло, і мені на живіт, я чую тільки: опа, юха потекла. А я що, я зразу до неї, я кінчаю з тобою, я її скоро з ліжка скинув, ковдру ще накрив, кажу, де ще ми, кажу, бо ну добре, що встигла злізти, бо вже. А я відкриваю ковдру, а там смердить, то аж по ногах що потекло, ви розумієте? Я то що, давай скручувати, вона виходить з ванни, каже: «Що так смердить, Льоня?» Я кажу: «Та во щось з'їв, пернув», кажу, «вибачай», кажу, я того трошки на то все, кажу, давай то все в машинку, то все скинув в машинку, я більше навіть в неї трубки не брав, розумієте? Так що, пацани, коли маєте срачку, ліпше сі не. А зараз вам ще повім одного анекдота. Привезли хлопа в скору, вроді обгорівший, знаєте, там доктор кричить: «Гвалт, людина згоріла, операціонну готуємо, операція, без черги». Завезли його в палату. І ще роздягаю його, ще диви на нього. Та ті кулахи обгоріли, але весь в синяках, в переломах. Та каже, та ви вроді, каже, що й цілий, то що звідки у вас переломи, синяки? Хлоп такий лежить, каже: «Доктор, каже, вони мене лопатою тушили». Так хлопа тушили, що не згорів, а всього поламали. Зараз ще один для вас смішний анекдот. Хлопа є купа курей, один когут, старий. Пішов, купив нового, кинув туди, сидить тих два петуха. Ну і той старий до молодого каже: «Що там ти такий молодий, каже, а доженеш мене чи ні?» Та такий каже: «Та ну просто старий дьора, молодий за ним. Біжить. Ходить хлоп з хати, дивиться, молодий когут за старим сі жене. Він його лапає, того молодого, шию скрутив і каже, ну, і такий собі думає, ну що ж робити, каже, вже третього петуха купую і тричі під виявило, ну за когутами бігають. Я того замітив, зараз молодь взагалі не та, така, як колись ми були. Ми колись ще забавляли. Я пам'ятаю, я як йшов до клубу, то я знав, що я нині або хочу конкретно від когось, або когось нині. А то де ще молоде, сіло на зупинці з тими бабами, то воно її за цицьку не рухає. Воно в телефоні сидить. Але хоча, кавалерка, я вам скажу, колись були баби, як баби, то такі от цицьки були, розумієте, як копичі сіна, дупа така, як тюк, ох, тут там залозин, тут там, ти чуєш, що то є м'ясо. Зараз ідеш, о, там такі о, глисти, одні кості чути, розумієте, я раз до одної кажу, а ти то лівчик вдягаєш, як там і так нічого нема. А вона до мене: труси носиш. Типа намікнула, що в мене малий. Я кажу, та ти, кажу, тебе ширша, чи мене двері достані. Ти що хочеш? Ще в мене ненька родина була, знаєте. Приїхали, тут трохи застілля було.
А до мене каже: «Може, ти не будеш нині пив, нас завезеш додому?» Я такий кажу: «Та я, в принципі, можу і не пити, <laughs> але в мене таких дурних принципів нема, тому наливайте». Що то вони в'їли пів літри, кажу, та пів літри на двох добре, коли один не п'є, знаєте. О, си тяпли по два тірани, я ж нині вдома віддихаю.